Всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні буду знімати відео на дуже таку важливу тему. Нещодавно, а саме двадцять восьмого березня, МОЗ України виставила такі новини, що під час воєнного стану студенти зможуть здавати Є Д К І, Є Д К І – це єдиний державний іспит, поза межами України. Рішення уряду. Ну і ось я вам виставлю, що ви можете прочитати. І з приводу цього хочу виразити свою думку. Ну, по-перше, що робити зі студентами, які зараз знаходяться в окупації? Тому що дуже багато студентів, так, вони дехто виїхали за кордон, дехто залишилися в Україні, а дехто залишився в окупації, тобто вони не мають навіть зв'язку зв'язатися з університетом, з, з викладачами і писати іспити, ну, а саме крок два, що нас хвилює, це, це ну, дуже-дуже складно, дуже важко, і що, тобто ці діти, вони не отримують диплом, ну, по цій логіці. І ще одне питання а, з приводу цього ось постановлення, тому що це новина, це новини, ще немає, ще немає закону проєкту, який би е, ну, прийшов в дію і в силу. Тому університети, звичайно, нічого сказати не можуть, вони нічого не знають. Ну, це і зрозуміло, тому що немає саме законопроекту, який уклали, тільки новини. І ось такі новини. Також вони в цьому документі, якщо його дуже ретельно прочитати, вони надали так, що, що входить до цього Є Д К І, тобто це і інтегрований, тест, інтегрований тестовий іспит крок, а саме крок один або крок два, ну, в залежності від того, на якому курсі ви навчаєтеся, після третього ви здаєте крок один, після шостого, якщо це медицина, це крок два, якщо ви там на стоматологів навчаєтесь, тому ви будете здавати на п'ятому курсі крок два. І об'єктивний структурований практи-, практичний клінічний іспит і ОСКІ, і англійська мова професійного спрямування. Так, звичайно, у нас є крок, я, я вам просто нагадаю, що є крок, так, він українською мовою для вітчизняних студентів, але там є частина з п'ятдесяти питань, вона складається і ці п'ятдесят питань, вони англійською мовою. Тобто в Є Д К І будуть входити, це перший крок, в залежності від вашого курсу один на два, то, тобто це практичний клінічний іспит, в нас будуть ОСКІ, то, і іспит з англійською мовою, ну, це тестові завдання з кроку. І ось таким чином ми маємо, що Це всі іспит вони хочуть провести. І студенти, які навчаються зараз за кордоном дистанційно, так, це більшість студентів, які виїхали за кордон, та іноземні студенти, вони будуть мати змогу писати цей крок, тобто цей іспит в центрі тестування, визначених державним некомерційним підприємством Центр тестування професійної компетенції фахівців з вищої освітньої напрямків підготовки медицини і фармації при МОЗ України. У разі повернення в Україну у вітчизняних закладах вищої освіти. Тобто будуть надані такі центри тестування по Європі, вже е, на якомусь сайті я бачила цю карту, але е, з приводу цього ще одне питання. Не всі, во всіх країнах є ці центри тестування. Тобто є країни європейські, в яких знаходяться студенти, і там цих центрів тестування просто немає. Тобто вони не мають змогу писати цей іспит в, в, ну, на тій території, де вони зараз знаходяться. Друге питання, ну, тобто третє вже питання. Студенти, які виїхали за кордон і зараз знаходяться в С Ш А. Взагалі, як там вони повинні написати цей іспит, як вони, вони собі це уявляють? Сполучені Штати Америки – це не Європа, це не Україна. І там, щоб написати цей іспит, це ну, просто неможливо, тому що ні, ну, ніякому студенту не дадуть змогу, ну, одному, заради там якогось одного чи там скільки, ну, але ж багато студентів виїхало, та навіть якщо їх буде тридцять штук, цим студентам не, да, ну, не дадуть змогу написати цей іспит, тому що це неможливо там зробити. Тобто їм ще е, треба повертатися до України, щоб писати цей іспит, але на це треба, по-перше, візу, по-друге, це ж треба е, замовити е, квитки завчасно, і літаки, і так, і все інше. Тобто це неможливо зробити для цих учнів. Ну, тобто вони не отримують диплом згідно цього законопроекту, який, ну, хочуть ухвалити ще. То якщо вони роблять такі умови для студентів вищих, які закінчують університет, вони просто хочуть отримати свій диплом, і вони ставлять такі ось е, іспити, щоб вони, студенти писали, і вони повинні, студенти саме повинні, тобто знайти центр тестування, з ним домовитися в цей день, коли по графіку вони виклали, ви повинні писати цей іспит, і після цього е, написати його. А якщо вам відмовлять, що тоді? Тобто ви домовилися з центром тестування в іншій е, європейській країні написати крок. Ви приходите в цей день, а вам кажуть, ні, І що ви тоді будете робити? Тобто ви його не напишете і, за логікою, не отримаєте свій диплом. Із перерахованого я можу лише сказати одне: Україні не потрібні лікарі. Не потрібні. Чому? Тому що якщо б вони були потрібні, ніяких кроків, ніяких оцих ось іспитів ви б не робили. Ви б цього не робили просто. І а, ці люди, які сидять в МОЗ, які сидять в Міністерстві освіти України, які сидять там десь в центрах тестування, їхні діти, діти не навчаються в українських вузах. Тому що якщо б вони навчались в українських вузах, то, по-перше, ось такі ось рішення дебілкуваті, вони б не приймалися. Так, я згодна, що ми повинні закінчити університет. Так, я згодна, що ми повинні е, написати іспити, тобто ми повинні отримати якийсь бал. Зробіть ОСКИ, так, наш університет робить ОСКИ. Це клінічні задачі, ну, е, які ми будемо розбирати і е, давати на них відповідь, тобто ставити діагноз, діагностику аналізувати і, і призначати лікування. Але, ну, е, тобто я розумію, що можна зробити ще такий екзамен, але робити крок, коли у е, країні війна, ну, це взагалі це тупо, просто тупо. Є такі там нижче написані на центрі тестування причини, з яких е, студент може не писати в крок. І ці причини – це смерть близької людини, це також захворювання, ну, і треба мати справку з лікарні, тобто, що ви були хворі в цей момент, та якісь катастрофи там різноманітні і різноманітні а, такі ось ем, ситуації, які б могли, а, ну, тобто, при яких, при таких умовах неможливо писати крок. Але війна до них відноситься чи ні? Ось це питання ще. Тобто ви, ну, ви робите, ви там написали так, що стихійне лихо і все інше, це відноситься до, до того, щоб не писати цей іспит. А війна, тобто ні. Ну, якщо прилетить все, в цей заклад, де ви зараз зібрали е, кучу людей, і ви вважаєте це нормальним? Ну, тобто мені це взагалі не зрозуміло, я не підтримую цього рішення, і е, я хочу, щоб крок два, крок один вони відмін, відмінили, відмінили, тому що це, це просто е, нераціонально. Це нераціонально, це, це говорить про те, що е, Україні не потрібні спеціалісти е, в медицині, тобто лікарі, фармацевти, стоматологи і все інше. Тому що якщо б вони були потрібні, цих палок в колеса вони б не робили, і кроків вони б ніяких не робили. Будемо дивитися і спостерігати за новинами далі і очікувати все ж таки офіційного наказу МОЗ, щоб зрозуміти, все ж таки цей іспит буде чи ні. Але якщо ви зі мною згодні і ви теж не хочете, щоб проводились, проводився крок, то обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі. І е, одразу хочу відповісти на питання, <clears throat> які мені можуть задати в коментарях з приводу того, що якщо ви лікарі, ви повинні складати всі іспити і писати їх, і все, і все інше. Е, крок, я ще раз повторюсь, крок – це іспит, який перевіряє завучення текст, е, тестів. Це не іспит зі знань медицини з галузі. То, тому що якщо ви хочете бути гарним і хорошим лікарем, всі свої знання ви будете отримувати, ну, якусь базу в університеті, всі інші в інтернатурі. Крок – це лише, це лише коли ти береш, читаєш тест, завучуєш правильну відповідь і відповідаєш. Все, ось це називається крок. Тому з приводу того, що лікарі повинні складати ці іспити, я вас розумію, але це не той іспит, який би був вартий нашої уваги. Ось. І тому це треба розуміти. Все, все, на цьому все. Це були такі в мене останні новини з приводу кроку. І пишіть коментарі. Можливо, хтось напише в центр тестування, хтось, можливо, буде складати якусь петицію. І будемо з вами якось вирішувати це питання. Якщо ви не байдужі до цього, то залишайтеся на каналі і підписуйтесь на всі мої соцмережі, які будуть за посиланням нижче під цим відео. Всім гарного дня і гарних новин!